Користуючись щодня таким комфортним атрибутом побуту, як електрична енергія, перехожі, можливо, й не знають, що саме у цьому будинку розташувався центр управління однією з найважливіших галузей економіки області – енергетичною. Її історію вже майже століття пишуть покоління патріотів, людей, які пишаються своїм життєвим вибором, передають естафету синам, незважаючи на труднощі та ризики, що завжди поруч. Сьогодні ми віддаємо данину шани саме їм. З будівництва 1913 року Черкаської електростанції розпочалась ера електрифікації земель, які аж через 4 десятиліття були об'єднані в нову адміністративну одиницю України – Черкаську область. На береги лівий та правий штучні сонця, електричні лампочки, приходили нерівномірно, а була ще одна зона – зона затоплення для створення Кременчуцького водосховища. Цю подію відтворив на триптиху «Затоплена слава» народний художник України, лауреат Шевченківської премії Данило Георгійович Нарбут. Мешканка Сагунівки Ганна Кучугурна, ветеран колгоспного руху, яка за свою працю має орден «Знак пошани», знає ціну світлу, бо жила в одному з таких затоплених сіл.
На низу ми жили дуже віддалено від центру,
На низу це там, де зараз Кременчуцьке водосховище.
де зараз Кременчуцьке море. Ми далеко від центра жили. У нас не було ні світа. Радіо появилося вже аж у 56-му году, а то не було і радіо. Ми віддалено жили, лампою світили, зразу каганець був, бо газу не було, а потім лампою. Вже лампи і газ появився, то ми світили там. А коли об'явили нам, що це в 56-му году об'явили, що вроді будемо переселятися на поле сюди. Ми, в общем, зраділи, бо в нас там піщані землі були, там неродючі були землі і той. І ми у 57-му году почали сюди, отримали ділянки ми тут, і ми Сюди перейшли.
В період переселення у цьому ж селі працював головою колгоспу Микола Іванович Чепурний. Знана в області людина, кавалер багатьох державних нагород, Микола Іванович добре знає історію початку електроенергетики краю.
Переселення сіл розпочалось усієї правосторонньої сторони Черкаського району. Це Сагунівка, Худяки, Талдики, Леськи, Червона Слобода. Усі села переселялися, і в тому числі і Мошенська сторона. І так випало, що мене вибрали у 58-му році головою колгоспу. І там саме тоді був пік переселення села Сагунівка. І я, як голова колгоспу, вже організовував ці всі роботи по переселенню і сіл Ломоватого, і Сагунівка. Сагунівка приєднана була трошки пізніше, у 59-му році, тому що вона була Кіровоградської області, Чигиринського району. І так вирішило бюро обкому партії і райком партії, що треба, щоб ці села були разом. То прийшлось мені багато зробити, двох сіл, в кожному селі нараховувалось до 500 дворів, десь около 9 тисяч населення. Ну, а потребувалось переселення, особливо було складно перше переселення, що ще не було електроенергії у сіл. То організовано було Черкаським райкомом партії ПМК 11, по-моєму, я пам'ятаю таке, і на базі обласної організації по електрифікації було потужне споруджено вперше, ще було не переселено ні одного двора, поставлені стовпи і поставлені декілька підстанцій електричних. І так розпочалось електризуватися село.
Учасники і очевидці подій півстолітньої давнини, наші співрозмовники, розповіли і про почуття від перших спалахів світла в оселях, і від впливу цієї базової галузі економіки України на розвиток усіх без винятку сфер життєдіяльності суспільства. Яка була реакція людей після каганця і зразу електрична лампочка?
Дуже, дуже раділи ми, дуже було гарно, звісно.
Не було ще дерев, ну ми все старалися і все поробили як слід.
Як вже переселились, то треба було будувати майстерні механічні і заводи. Ми за 2 роки побудували 10 консервних заводів, 2 в Мошнах, а то у Сагунівці, в Ломоватому, у Худяках, оце в Леськах і в Червоній Слободі були побудовані консервні заводи, потужні консервні заводи, які переробляли багато сільськогосподарської продукції. Це, во-первых, а во-вторых, значить, молочне скотарство було надзвичайно розвинуто у Черкаському районі. Черкаський район надоїв по 5 тисяч кілограм молока на кожну фуражну корову, а молоко треба переробляти. То треба було переробні, вони не називали заводи, а переробні пункти у кожному господарстві робити.
Наш короткий екскурс в історію енергетики краю завершився на місці, де колись були розташовані промислові підприємства, установи та заклади, житлові будинки. Від усього того залишились лише дві опори дерев'яного мосту, які омиваються Дніпровими водами, два пам'ятники колишньому життю і ціні світла. День сьогоднішній колективів підрозділів ПАТ «Черкасиобленерго» відрізняється від часів минулих суттєво. З'явились нові техніка, технології, матеріали, нові форми роботи, організації виробничої діяльності. Перелік можна продовжувати, а ось незмінною залишилась залежність кожного з нас від хисту та професіоналізму енергетиків, про яких ми не згадуємо доти, доки звично натискаючи на вмикач, раптом не зможемо розігнати темряву. Для того, щоб цього не трапилось, вартують на електромережах і в спеку, і в холод люди, без яких наше життя було б зовсім іншим. Яким? Спробуйте уявити. Та нехай ваші сумні фантазії не реалізуються ніколи. Після роздумів до справи. Знайомство зблизька ми розпочали зі служби високовольтних ліній ПАТ «Черкасиобленерго». До її складу входять 5 бригад – Корсунь-Шевченківська, Звенигородська, Золотоніська та 2 черкаських. Їхні працівники обслуговують 3000 кілометрів високовольтних ліній з напругою 35, 110 і 150 кіловольт. Начальник служби Олександр Келеберда розповідає про завдання, які виконує колектив.
Служба високовольтних ліній займається технічним обслуговуванням і капітальним ремонтом високовольтних ліній. Ліній від 35 до 154 кВ.
Як колектив справляється з такими завданнями?
Ну, колектив справляється нормально, у всіх є світло, от, значить, наша робота проходить на відмінно.
Скажіть, будь ласка, наскільки впливають погодні умови ось на ритми, на темпи ваших робіт?
Ми робимо все для того, щоб погані погодні умови не впливали на нашу роботу, щоб лінії були готові до усякої погоди. Але бувають такі моменти, що при сильному вітрі, там, при ожеледі і так далі, нам приходиться виїжджати, відновлювати лінії після якихось аварій, після якихось пошкоджень.
Олександр Миколайович не лише очільник служби, але й приклад для наслідування. Його син Андрій, електромонтер служби релейного захисту, навчається у Київському політехнічному університеті та обрав професію енергетика, продовживши династію. Про це ми довідались дорогою до місця роботи високовольтників, які лагодили пошкоджену мережу.
Бригади всіх наш обленерго служби ліній. Значить, наша задача виконувати технічні огляди, капітальні ремонти, доведення лінії електропередач до того, як вона була побудована багато років назад. І, значить, ці роботи виконуються, щоб було безперебійне забезпечення електричною енергією споживачів і лінії працювали від підстанції до підстанції.
Саме тут ми зі здивуванням дізнались про одну з причин знеструмлень ліній.
Для того, щоб було безперебійне забезпечення електричною енергією споживачів, значить, виконуються, вони і раніше були по проекту заложені, протиптахові приспособи. Але, як показала практика, останнім часом внаслідок експлуатації і погодних умов вони зменшились розстояння, понагинались. І як показали нагляди, птиці, які сідають на траверси лінії електропередач, значить, вони там сідають, можуть і злітати. При взльоті вона може крилом доставати на определену віддаль від фазного провода, улітати і, значить, захист спрацьовує і лінія вимикається.
Робота по заміні дефектного ізолятора та встановлення протиптахових пристроїв розпочалась з обов'язкового інструктажу.
Згідно телефонограми 65, дежурний диспетчер Пачоя нам дав дозвіл на підготовку робочого місця і на виконання робіт по наряду 158 на лінії 110 кВ Поляна БХО-2 відгалуження Леськи на дільниці опор 1-116 виконувати роботи по встановленню протиптахових пристроїв, заміну дефектної ізоляції і верховий огляд дротів і грозотроса. Значить, лінія Поляна БХО-2 відгалуження знаходиться з правого боку. Значить, для безпечності робот і для підвищення уваги ми Лінії, яка знаходиться під робочою напругою, встановлений прапорець. І лінія наша знаходиться під наведеною напругою 13 вольт, при встановленій ПЗ падає до 3,6. Значить, перед початком робіт ми виконаємо роботу по підготовці, перевірка відсутності напруги і встановлення ПЗ.
Далі справа. Наш оператор уважно фільмує процес. Заважає дрібний дощ з одинокими сніжинками. Це ще не негода, говорять енергетики. А бувають і ось такі умови. Розпогодилось, на щастя, за пару годин. На той час ми вже зустрілися з працівниками дільниці повітряних ліній Черкаського міського району електромереж. Вони замінювали пошкоджені проводи на нові, пошкоджені деревами. На жаль, навколо нас ще багато бездоглядного довкілля, тож енергетикам доводиться виконувати невластиві їм функції, які вимагають не лише додаткової роботи, але й додаткових фінансів.
Міняємо железобетонні опори, дерев'яні, вернее, на железобетонні. Міняємо провода, робимо обрізку дерев, гілок дерев, вирізаємо порослі і таке інші роботи, зв'язані, всі роботи зв'язані з повітряними лініями.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу свого колективу? І взагалі розкажіть трішки про свій колектив.
Ну, наш колектив дуже гарний, дуже він, як сказати, слажений. Будемо казати так, хлопці підтримують один одного, роблять все, що від них залежить, незалежно від того, яка пора року. Ну що, роблять всі хлопці так, як положено робити, согласно своїй майстерності, і питаються повишати свою майстерність.
Електромонтер Юрій Рябин вправно добирається до пошкодженої ділянки.
Наступним об'єктом журналістського дослідження став відокремлений підрозділ «Черкаси Енергоремонт». Тут ремонтують електричне обладнання. Ось цех по ремонту лічильників. Розповідає про роботу колективу цеху бригадир Ігор Іванович Бугаєнко.
Ми займаємося ремонтом, перевіркою електронних і механічних лічильників. Ну, класу 1, класу 2, умовно, ну, ті, що нам поступають на ремонт і на списання. Ми їх і розбираємо ще до того ж.
Наскільки складна ваша робота і чи є проблеми, ну, скажімо, з запчастинами, якщо у вас існує взагалі така потреба?
Ну, дякувати Богу, зараз проблем немає. Абсолютно люди кваліфіковані, ми роботу виконуємо, ну, по крайньому разі, кажуть, на ура.
Для кого ви ремонтуєте ці лічильники?
Для обленерго, які встановлюються безкоштовно абонентам, і також людям, які мають свої лічильники і мають якісь з ними проблеми з лічильниками.
Для виконання планових робіт працівникам цеху колеги з Чигиринського району електричних мереж привезли на повірки лічильники з поломками. Далі рушаємо до цеху з ремонту електроустаткування. Такий ще є в Корсунь-Шевченківському, є також дільниця в Умані. Начальник цього підрозділу Ігор Борисович Калашник розповідає про те, чим опікуються енергоремонтники.
Безпосереднє завдання нашого цеху є безперебійна робота служб Черкасиобленерго. Ми займаємося ремонтом високовольтного обладнання повністю по всій області, виконуємо роботні роботи і виконуємо роботи по заявкам служб, ресів, кому що потрібно, включає, починає, верніше, від мелких робіт, тобто замочки, заземлення і заканчує силовими трансформаторами, вводами і так далі.
Ви працюєте понад 20 років. Як змінюються умови праці, технології і як справляється з цими змінами колектив?
Ну, безпосередньо завдяки нашому керівництву технології наші з кожним роком все краще і краще. Це нам купляється більш якісний електрифізований інструмент, ручний інструмент. Зараз його у нас в достатньому кількості. Я пам'ятаю ще ті времена, які були, як кажуть, дідовські, зубило, молоток і більше нічого. Зараз з цим набагато проще і легше.
Ми змогли зафіксувати лише фрагменти із багатогранного життя колективів, об'єднаних під однією широко відомою назвою ПАТ «Черкасиобленерго». За межами фільму залишилось багато непіднятих тем, у тому числі і робота дуже важливої служби охорони праці та її уроки для споживачів, зокрема дітей. Ось такі журнали дарує веселий батарейчик дітям. Кожен юний читач цього журналу отримає диплом знавця техніки безпеки, а його знання допоможуть електроенергію мати у ролі помічника та друга. Де вітри співають пісню звично, крізь простори успіхів, невдач, пролягли ажурні і величні лінії електропередач. То життя артерії і нерви, розумом засвічена зоря, і несе Черкасиобленерго у світи енергію добра. Ось так поетично і патріотично говорять про свій професійний вибір черкаські енергетики. Тож нехай енергія добра на хвилях вдячності повертається до них і їхніх родин стабільністю, достатком і спокоєм. Зі святом вас!